Єленець Дарина, учениця сьомого класу Вирівського ліцею Тарас Шевченко «Причина». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русаленька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русаленька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причина, що таке їй робить. Тож ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув, не китайкою покрились козацькі очі, не вимиють біле личко слізоньки дівочі, орел виняв карі очі. У чужому полі біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже.